Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами починаємо вивчати зиму. Дізнаємося, які ознаки в зими, пригадаємо з вами зимові місяці, дослідимо з вами сніжинки та дізнаємося, як змінилась природа взимку. Працюємо з вами за підручником сторінка 124-128 та друкованим зошитом сторінка 70-72. Розпочнемо з ранкового кола. Дайте відповідь на запитання. Вправа «Погода». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Розгадайте ребус. Перед нами є що? Язик. Потрібно забрати першу літеру і останню. Вірно, ви вже знаєте, що означають коми. Далі є у нас Маша. Потрібно забрати дві останні літери. Якщо з'єднаємо склади, які залишилися, виходить зима. Давайте назвемо зимові місяці. Січень, лютий, грудень. Вірно. А який з них розпочинає зиму? У матінки зими є три сини. Грудень, студень сніговий, рік завершує старий, ходить, вікна заглядає і стурбовано питає, хто не має кожушину? Прошу, люди на гостину, дам адресу ось таку. У найближчому ліску є великі два дубки, роздаю там кожушки білкам, зайчикам, вовкам і веселим малюкам. Січень, січень, січовик, одягнувши пуховик, рік новий розпочинає, снігом, холодом лякає. Січень на свята багатий, він Різдво веде до хати, дітлахів склика до зірки, їм дає мішок без дірки, щоб вони колядували, ласощі в мішок складали. Лютий, лютий, лютовисько, ти неначе злий хлопчисько, водиш холод за собою, сперечаєшся з весною, ти стараєшся дарма, бо скінчилася зима. Йди від нас уже, іди, нам набридли холоди, ждем тепла весняного, літечка рум'яного. Ось такий чудовий віршик про зимові місяці. Скажіть, будь ласка, діти, а який місяць найкоротший серед трьох? Правильно, це лютий, останній місяць. В ньому 28 днів, а високосний рік 29.
Розгляньте малюнки. Які ж природні явища бувають тільки взимку? Вірно, це хурделиця, це лід і це бурульки. Правильно. Давайте, дітки, порівняємо осінні і зимові зміни в природі. Восени дні які? Довгі, а взимку короткі, вірно. Восени опади які? Це дощ, вірно, а взимку це сніг. Восени вода на водоймах яка? Вона текуча, правильно, вона в якому? В рідкому стані, а взимку вода замерзає, вірно, перетворюється на твердий. Розгляньте фото зимового лісу. Назвіть, яка тут ознака зими? Правильно, сніг. А що робить зиму такою неповторною? Правильно, це її снігова ковдра, яка вкриває все навкруги і робить все чарівним, гарним. Трошки відпочинемо.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов літає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори, роблять вправно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три.
Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори.
Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Ну що ж, працюємо з вами далі. Розгляньте малюнки. Скажіть, які ще ознаки зими, крім снігу, можна спостерігати в природі? Правильно, це замерзання водоймищ. Оберіть зимове озеро. Правильно, зимове озеро справа, тому що воно вкрито льодом, вірно, дітки. Сніг не тільки прикрашає землю. У природі все передбачено. Сніговий покрив захищає рослини від вимерзання. Це природна зимова ковдра для ґрунту і рослин. Прочитаємо з вами вірш. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Скажіть, будь ласка, що автор вірша називає білими мухами? Вірно, це сніжинки. А чи знаєте ви, що таке сніжинки? Раніше діти вважали, що сніг – це замерзлі краплини води, що падає він із тих самих хмар, що і дощ. Нині вчені розгадали таємницю народження сніжинок. Водяна пара піднімається дуже високо над землею, де панує сильний холод. І тут з неї утворюються крихітні крижинки-кристалики. Вони поступово ростуть і перетворюються на дивовижні шестикутні зірочки. Ми їх називаємо сніжинки. Дітки, коли випаде сніг, пропоную вам розглянути сніжинку. Ви повинні спіймати її, покласти на чорний папір і роздивитися під лупою. А поки я пропоную вам розглянути фотографії сніжинок під мікроскопом. Які вони чудові, які в них гарні візерунки. Це, діти, справжні сніжинки. Скажіть, будь ласка, яку ж форму мають сніжинки? Правильно, вони мають форму шестикутних зірочок. Чи знайшли би ви дві однакові сніжинки? Ні, діти, в природі не існує двох однакових сніжинок. Вони настільки різноманітні, що ви ніколи не знайдете дві. Скажіть, дітки, а у чому ж сила зими?
Правильно, сила зими в тріскучих морозах. Вони малюють на вікнах чудові візерунки та заковують в лід річки та озера. Пограємо з вами в гру «Чого взимку не буває». Завірюха завиває, снігом землю засипає. Ти скажи мені, Назаре, чого взимку не буває? Правильно, діти, не буває взимку цвітіння квітів, травички зеленої, сонечко теплого. І далі перерахуйте, будь ласка. Виконайте подібні завдання в друкованому зошиті на сторінці 70-72. Дякую вам за урок, ви були молодчинками. Оберіть цеглинку настрою. До побачення!